Завдав збитків державі на понад мільйон гривень. Поліцейські Прикарпаття повідомили про підозру мешканцю Верховинщини за незаконну вирубку лісу. Наприкінці березня цього року чоловік проник на заповідну територію лісового фонду і, не маючи жодних дозвільних документів, зрубав чотирнадцять ялин.
В ході досудового розслідування було встановлено, що наприкінці березня поточного року, усвідомлюючи протиправність своїх дій та бажаючи незаконно збагатитися, проник на територію Чорногірського природоохоронного науково-дослідного відділення Карпатського національного природного парку. Згідно з висновками проведеної судово-інженерно-екологічної експертизи, держава зазнала матеріальних збитків щонайменше на мільйон двісті тисяч гривень. Слідчі оголосили чоловіку про підозру у вчиненні злочину, передбаченого за частиною четвертою статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України.
До слова, за незаконну вирубку лісу чоловікові тепер загрожує до семи років ув'язнення.
Об'єднавши зусилля та раціонально використовуючи кошти, допомагати захисникам у боротьбі з ворогом. На Прикарпатті проаналізували спрямування коштів на обороноздатність та інші потреби Збройних сил України за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого. На виконання завдань відсічі агресії Р Ф з бюджетів різних рівнів на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено видатки в обсязі понад один мільярд гривень.
Найбільший обсяг коштів спрямований з обласного бюджету та з бюджетів таких територіальних громад: Івано-Франківської – сто п'ятдесят один мільйон, Калуської територіальної громади – чотирнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят чотири тисячі, Надвірнянської територіальної громади – чотири мільйони чотириста сорок сім тисяч, Коломийської територіальної громади – три мільйони п'ятсот двадцять сім тисяч, Ямницької – три мільйони двісті двадцять вісім тисяч гривень, Нижньовербізької – два мільйони дев'ятсот двадцять одна тисяча гривень, Ворохтянської – два мільйони шістсот шістдесят три тисячі гривень.
Втім, є громади, що виділили невеликий обсяг коштів або не спрямували їх взагалі. Тоді як в процесі виконання бюджету та при розподілі вільних залишків, наголошує очільниця профільного департаменту, була реальна можливість вишукати кошти, які можна було б спрямувати на заходи, пов'язані зі зміцненням обороноздатності.
За рішенням відповідних рад розподілено триста сімдесят шість мільйонів двісті одинадцять тисяч гривень. Слід зауважити, що за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року працівникам органів місцевого самоврядування було нараховано премій та інших необов'язкових виплат на суму сто сорок чотири мільйони.
Відтак, голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук закликала очільників громад переглянути ще раз разом із фахівцями видатки та їхній розподіл, аби всі змогли виділити фінансування для захисників.
Видатків може бути надзвичайно багато, але пріоритет має бути тільки один – Збройні сили України. Я розумію, що у нас є одні громади дуже фінансово спроможні, інші менш фінансово спроможні. Але сядьте своїми заступниками, які ведуть фінансові питання, сядьте своїми фінансистами, бухгалтерами, проаналізуйте свої кожні бюджети і допоможіть тим, хто сьогодні захищає кожного з вас, усіх нас.
Передивіться видатки, можна щось відкинути, але подбати про найголовніше – про підтримку Збройних сил України.
До слова, в першому кварталі цього року з обласної казни та бюджетів тридцяти двох тергромад виділили п'ятнадцять мільйонів вісімсот шість тисяч гривень на реабілітацію та лікування військовослужбовців. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
У фокусі питання війни. Депутати Івано-Франківської міськради під час чергової сесії зосередили свою увагу на допомозі військовим, а саме виділенні коштів для військових частин, збільшення бюджету для реабілітаційного центру на Софіївці, а також підтримці прифронтових міст. Розпочинають засідання із вручення відзнаки за честь і звитягу учаснику бойових дій Роману Хливнюку. Він боронив Україну у складі сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади. Півсотні еф пі ві-дронів і двадцять мільйонів гривень під час сесії передали для шістдесят третьої окремої механізованої бригади. В її складі воює п'ятдесят другий батальйон, який сформувався саме у Франківську. Майор шістдесят третьої О Ем Бе Ер Юрій Басюк каже, за весь час воїни бригади не здали жодного квадратного метра на своїй ділянці оборони.
За минулий рік, відповідно, втрати ворога складали дуже потужно, один до п'ятнадцяти, відповідно. Значить, так само було пошкоджено сорок вісім танків і знищено. Дуже багато поранених, це порядка п'яти тисяч чоловік з їхньої сторони москаля. Так що тримаємо дуже надійно.
Не забули й про загиблих захисників. Зокрема, під час засідання депутати звернулися до Верховної Ради та Президента України щодо надання належного статусу учасникам АТО ООС.
Війна в нас почалась з чотирнадцятого року, а не з двадцять другого. І є певна, ну, така соціальна напруга. І тому дуже важливо, щоб ми таке звернення ухвалили. Це буде справедливо по відношенню до тих родин, які втратили дітей з чотирнадцятого року. Тобто загиблі не мають віку за Україну. Тобто загиблі є з чотирнадцятого року і потепер.
Також обговорили й зміни у бюджеті. Зокрема, додали шістнадцять мільйонів на реабілітаційний центр у Софіївці. На початку року заклали десять мільйонів, тож тепер загальна сума частини співфінансування міста складає двадцять шість мільйонів гривень.
дев'яносто п'ять і вісім мільйонів ми маємо перевиконання по першому кварталу. Відповідно, сьогодні у другому рішенні ми будемо їх спрямовувати на допомогу військовим і на реабілітаційний центр. Ще зупинюся на військових, бо, в принципі, саме основне це у нас військові. За перший квартал у нас план чотириста вісімдесят сім і три мільйона. І виконання на сьогоднішній день у нас на, за перший квартал двісті сім і чотири мільйони. Це є в розрізі, ви бачите, Всіх наших платежів. І наступний слайд – це в розрізі наших матеріальних допомог. Якщо вже взяти те, що у нас є квітень, то до цього, до цієї суми у нас вже додається тридцять три мільйона, те, що ми профінансували в квітні місяці.
Ще одним важливим питанням стало створення напрямку по взаємодії з ветеранами. Очолив його майор ен ге у, учасник бойових дій, який отримав поранення на фронті та втратив кінцівку, Юрій Гапончук. Донедавна він був радником міського голови з питань доступності. Зараз став заступником міського голови та очолив управління супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Спільно з громадськими організаціями, які є в нас у місті IvanoFrankivsk, будемо розвивати не тільки спорт, але і інші напрямки стосовно хорошого портрету ветерана, щоб змінилася думка, що людина, яка приходить із позиції після війська, це людина, яка любить тільки вбивати, або ще якісь є інші негативні фактори, які, в яких бачать більшість. Тому ми це будемо змінювати.
Також депутати звернулися щодо врегулювання питання викладання предметів мовою нацменшин. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Замість звичних двісті двадцять вольт тепер буде двісті тридцять. З першого липня в Україні почнуть діяти нові стандарти напруги в електромережі. Зміни передбачатимуть допустиму похибку плюс-мінус десять відсотків від двохсот тридцяти вольт. Таким чином Україна переймає європейські підходи до визначення параметрів якості електроживлення. Втім, за словами директора з управління активами Прикарпаття Обленерго Олега Сеника, перехід на нове номінальне значення напруги в мережі ніяк не вплине на побутових споживачів.
Принципово для споживачів наших нічого не зміниться. Е, міняється діапазон доступних напруг. От якщо зараз е, там до цієї зміни е, напруга могла бути номінальна плюс-мінус десять відсотків, тобто бралося двісті двадцять вольт, плюс-мінус десять, виходило, що від ста дев'яноста восьми до двохсот сорока двох це є нормальна напруга. То зараз буде точно так само, тільки відносно двісті тридцять. Тобто нормальна напруга зараз буде від двісті сім до двохсот п'ятдесяти трьох вольта.
Процес коригування може бути складним, кажуть енергетики, адже для досягнення стабільної напруги для всіх споживачів, як зазначено у постанові, необхідно буде здійснити ряд технічних робіт в енергетичній інфраструктурі області.
Нам треба буде порегулювати напругу, де вона була, там було там двісті вольт, нам треба буде зробити, щоб було двісті сім, двісті десять. Тобто ми використаємо свої засоби регулювання і піднімемо напругу так, щоб вона у всіх була в заданому діапазоні. Як правило, все вже давно е, Воно відповідає і може бути, і трансформатори дозволяють, і наші існуючі трансформатори дозволяють видати таку напругу, тобто ми не будемо, це у нас не пов'язано там з якоюсь заміною обладнання, заміною трансформаторів, це будуть мінятися настройки в регулюванні напруги.
Попри нововведення, тарифи на електроенергію для населення залишаться незмінними. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Безоплатно отримати довготривалу юридичну допомогу. В Івано-Франківську відбувся юридичний день для ветеранів та ветеранок. Його мета – познайомити військовослужбовців з громадськими організаціями, які готові стати партнерами у розв'язанні їхніх проблем. Захисник Євген Боринець отримав інвалідність майже два роки тому, однак одноразової грошової допомоги йому досі не виплатили. Каже, розчарувався наявною системою послуг.
Дехто, звісно, каже, ми вам передзвонимо, ми будемо вирішувати це питання. Ну, а в такому наглому вже випадку такі адміністративні послуги надає наш департамент чи ще там. Ну, то це, блін, як вам сказати, <laughs> ну, скеровують, але не в тому напрямку, якому потрібно.
У заході взяли участь представники юридичної спільноти й ветеранських організацій. Правники надавали швидкі індивідуальні консультації. Юристка Оксана Міськів каже, найчастіше ветерани звертаються з питаннями соціального забезпечення та оформлення висновку про причинний зв'язок травми чи захворювання.
В деяких випадках, якщо не вистачає чи медичних документів, чи ну, з певних причин не пов'язана хвороба саме з захистом батьківщини, якщо вона була хронічна, але переросла в таку стадію, яка, скажімо, дає право на оформлення інвалідності. І часто військово-лікарські комісії все ж таки пов'язують це із проходженням військової служби, а не з захистом батьківщини. І це є проблема, тому що дуже суттєво різниця одноразова права, одноразова грошова допомога в такому випадку.
Ця подія, кажуть організатори, зумовлена вимогами часу, адже ветерани не проінформовані про такі можливості або ж не довіряють чинним організаціям.
Ветерани або не знають про них, або десь думають, що ну, державне, значить, воно буде неякісне. А от якраз сьогодні спробуємо переконатись в тому, що ці послуги будуть такі самі по якості, можливо, навіть кращі, чим в приватних структурах, за які ще потрібно платити кошти.
Завершився захід панельною дискусією від точкової допомоги до системних рішень, у якій обговорили роль держави у підтримці ветеранів. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
До поліції звернувся мешканець Яремча, який повідомив про побиття його неповнолітнього сина у Делятині. Потерпілий був доставлений до медичного закладу, де лікарі діагностували в нього тілесне ушкодження.
На місце подій негайно виїхала слідчо-оперативна група та співробітники ювенальної превенції. Правоохоронці з'ясували, що інцидент трапився біля місцевого футбольного поля. Поліцейські оперативно встановили особу, яка побила неповнолітнього. Ним виявився чотирнадцятирічний мешканець Делятина. Також було встановлено хлопця, який знімав хуліганські дії на мобільний телефон. Обидва підлітки з благополучних сімей та раніше на обліку поліції не перебували. Наразі ювенальні поліцейські проводять опитування неповнолітніх у присутності їхніх законних представників. Слідчі Надвірнянського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, йдеться про хуліганство. Поліція Прикарпаття проводить необхідні слідчі дії для встановлення всіх обставин події та притягнення винних до відповідальності.